Вітаю! Сьогодні така болюча тема, вона не нова, але і досі актуальна для багатьох. Це синдром провини вцілілого. Це поширена реакція людини на пережитий стрес, небезпеку, небезпечні події, трагічні навіть події, яка їх пережила, а іншим це не удалося. Або ця людина змогла уникнути цих безпечних подій, тоді як іншим за якихось причин це не вдалося. У цього синдрома є психологічні симптоми. Це, по-перше, флешбеки, спогади травматичні, так? Нав'язливі думки про пережитий досвід, дратівливість, зміни настрою, спалахи гніву, апатія, відсутність мотивації, безпорадність. Це навіть можуть бути і суїцидальні думки. Є також фізичні симптоми. Це може бути зміна апетиту, нудота, біль у животі, порушення сну, безсоння, часті головні болі, прискорене серцебиття. Як впоратись з синдромом провини вцілілого? Ну, по-перше, дозвольте собі виражати емоції. Дайте собі м- погорювати. От в прямому сенсі дайте собі погорювати. По-друге, спробуйте пояснити собі, що причина подій – це не ви. У вас не має бути провини, що почалась війна. Тому не варто звинувачувати себе у трагічних подіях, також звинувачувати себе у тому, що ви змогли цього уникнути, а інші ні. Зробіть щось корисне.
Якщо ви докоряєте собі, що ви в безпеці, то спробуйте допомагати іншим, або просто виконуйте гарно свою роботу, або так, як ви її можете виконувати. Тобто щось робіть, на, на що хватає вашого ресурсу. Пам'ятайте також, що ви не одні. Спілкуйтесь з іншими людьми, які, можливо, мають схожий досвід. Також можу додати, що ви ще можете робити. Ви можете почати планувати, почати якось покроково планувати своє життя. Ви можете, навіть повинні берегти свої ресурси, поспати, погуляти, відпочити. Тобто дбайте про свої базові потреби. Спорт. Тренуйте пам'ять. Це перше, що страждає при Пе Те Ес Ер. Не ігноруйте власні проблеми і не переоцінюйте свої фізичні можливості. Звертайтесь до лікаря вчасно, наскільки це можливо. Ну і якщо цей синдром провини дуже-дуже дошкуляє вам, звертайтесь до спеціалістів, звертайтесь до психологів. До наступної зустрічі!